Не роблять дороги погано, роблять теж погано. У Костополі планують відремонтувати магістральну вулицю. Степанська вже тридцять років без ремонту. Проте запланованими роботами задоволені не всі. Мовляв, відновлення – це добре, та нині не той час.
Потрібно, але не за такі гроші і не на часі там такі витрати. Я за капітальні ремонти, але не на часі, це сто процентів.
Подвійні стандарти. Олександр проти робіт на Степанській, та ще не так давно активіст перекривав іншу дорогу, бо її не ремонтували.
п'ятнадцять-двадцять хвилин почекаєте, добре? Чому?
В чому причина?
То хай жде, подожде, ми теж ждемо, коли дорогу зроблять.
Вон тому треба щебінь везти, тому ліс.
Руками ж. Наші проблеми, то я точно не зійду з дороги, можеш газувати.
Можливо, там ремонт Олександру здавався доцільнішим, бо той неподалік проживає. Самі ж мешканці Костополя підтримують ремонт вулиці Степанської. Кажуть, вона була у жахливому стані.
Ну, думаю, так, що потрібно. Бо вже дороги такі, що як, як дощ чи що, то не можна дорогу перейти через калюжі, там це. А ремонтують, звісно.
Була дуже жахлива дорога, були ями. В принципі, я благодарен, що вони зараз, ну, роблять, треба зробити, все одно треба зробити, тому що воно розоб'ється. Розбивається і треба порівняти, куди ж тут ж люди ж теж ж дощ пройде, воно слизько, вони з'їжджають прямо на дорогу. Ну тут, безумовно, треба було зробити.
Директор Костопількомунсервісу Ігор Онищук розповідає, влітку дві тисячі двадцять третього року був розроблений проєкт доріг, що підлягають першочерговому ремонту. Серед них через критичний стан і вулиця Степанська.
За більше ніж тридцять років експлуатації вона повністю відпрацювала свій і механічний, і технічний стан, що призводить до постійних виділень коштів на хоч якесь утримання тої самої вулиці. І це був як основний аргумент для того, щоб визначити цей об'єкт першочерговим для початку проведення капітального ремонту.
Повністю завершити ремонт вулиці планують впродовж кількох років. Усе через затратність виконання цих робіт. Розрахункова вартість тридцять чотири мільйони гривень. Така сума завелика, особливо у час війни. Тому було прийнято рішення розділити роботи на три етапи.
У дві тисячі двадцять третьому році міська рада профінансувала п'ять мільйонів для проплати авансового платежу і початку робіт. На двадцять четвертий рік Костопільською міською радою і проектом договору передбачено фінансування в дванадцять мільйонів за умови цих коштів, якщо вони будуть в бюджеті, і остальний залишок більше п'ятнадцяти мільйонів на двадцять п'ятий рік.
Усі ремонтні роботи планують завершити у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо буде фінансування. На вулиці Степанській, можливо, врешті з'являться тротуари, на відсутність яких нарікали костопільчани. А в перспективі ще й велодоріжки та нові автобусні зупинки. Владислав Стецюк, Яна Манько, Володимир Захаров. Новини Рівного.